Сьогодні ми йдемо проводжати одеський потяг з тим, щоб передати Одесі, що Майдан дуже чекає на одеситів. Е, також передати тим, хто їде з Києва, з Київського Майдану, що в Одесі є власний Майдан кожен вечір на вісімнадцяту годину. А також ми хочемо передати в Одесу трохи наліпок і стрічок для того, щоб передати наш майданівський настрій в Одесу маму.
Сполученням Київ-Кривий Ріг. Щасливої дороги!
Зараз не розвантажується, чи є?
Ні, я зранку дізнався про ініціативу Демократичного альянсу зустрічати е, тих, хто приїздить сюди з Сходу та Півдня України. Але, знаєте, люди зранку тільки з ліжка встали, вони кудись поспішають, в них мало часу, і мені здалося, що, може, ввечері в них більше буде часу, щоб поспілкуватись, щоб взяти наші листівки, взяти ваші стрічечки, наклеїчки. Так що я сьогодні, якраз, бачите, поєднав приємне з корисним, провів дружину і долучився до шляхетної справи, яку розпочав Демократичний альянс. Тому що, насправді, знаєте, є такий вислів англійською мовою «preaching to the choir», тобто проповідувати церковному хору. Ті, хто стоять на Майдані, вони і так наші однодумці. Да? І важливо зараз в цей момент залучити до спільної справи якомога більше людей з тих регіонів, де, на жаль, партія регіонів має більшість.
На Майдані були?
Ну, та були, звичайно.
Як думаєте, як довго Майдан простоїть?
Ну, поки влада не піде у відставку.
З вами. Ви їдете в Одесу?
Одесса, да.
Е, скажіть, були на Майдані?
Были.
Як враження?
Отличные.
Е,
Все нормально, все хорошо, только о, мне не нравится, что милиция бьет. Вот это мне больше всего не нравится. Она должна защищать.
а що думаєте про людей, які стоять на Майдані і не бояться Беркуту?
Молодці, я за них. За Україну!
Добре.
За Україну! Молодці!
Ну, ось сьогодні ми поздравляли Миколу Яновича. Ми...
Ви були в флешмобі?
Так, так.
В Одесі на сьомому купуємо мотузки, в Києві готуємо стрічки і знову передаємо, передаємо на Одесу. Ну все, ми вас дуже чекаємо через тиждень.
Ну, гаразд, ми повернемося.
Домовились, дякую.
Так, до побачення.
От які три асоціації з, з Майданом у вас такі є?
Е, об'єднання, е, чистота і якесь, якесь воля, воля до, до, до перемоги, до кращого майбутнього.
Як думаєте, Майдан переможе?
Звичайно.
Скажіть, а правда, що познайомились на Майдані?
Так, випадково познайомились. Я вже йшов, е, ну, йшов на поїзд, і зах- е, щось в мене таке бажання виникло сфотографуватись на фоні барикад. Ну, от. А тут іде жіночка така симпатична з фотоапаратом. І я її попросив, щоб вона мені сфотографувала. Ну, а потім <laughs> виявилось, що ми з Харкова їдемо обидва цим поїздом.
Були на Майдані?
Не, не был. Видел только там по телевизору или еще где-то.
А в Києві?
Знаете, я не разделяю все эти действия, потому что я считаю, что все эти действия направлены не против Януковича. Это так, маска.
Ми вас будемо чекати.
дві тисячі тринадцять.
Пока-пока. Ну що, ми сьогоднішньою акцією дуже задоволені, що одесити, що харків'яни залюбки брали наліпки, стрічки. Хоч і не всі були на Майдані, але деякі навіть не підтримують саму ідею. Але отакі наліпки з вимогою арешту для Януковича, Янукович під арешт. Всі брали залюбки і казали, що з цим погоджуються усі. І я закликаю всіх одеситів приїжджати в Київ, Майдан на вас чекає.
Я з міста Лубни Полтавської області. Я також закликаю людей виходити для того, щоб боротися за зміни у нашій країні.
Я сама черкащанка, закликаю вас, черкащани, всі виходьте на Майдан. До цього ми з вами були разом на Майдані, а тепер треба зробити останній рішучий ривок. Усі на Майдан!
Ну що, варто завершувати нашу акцію. Час вже нічний, нам завтра ще цілий день стояти на Майдані, проводити різні заходи. Побачимось на Майдані.